Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 19. Війна та нацисти. Причин для війни, що почалася 24 лютого 2022 року, насправді лише дві, і вони пов'язані. Війну ми поставимо в лапки, оскільки, незважаючи на бурхливий медіапростір та пропагандистський тиск, сторони так і не оголосили війни одне одному. Тому і формально, і юридично для Московії це СВО, тобто спеціальна військова операція, а для України це вторгнення Росії після операції Об'єднаних сил. Тож до причин. Перша причина – це Крим, друга причина – це уподібнення. Кримваш. Стосовно Криму тут все просто. Москвини в 2014 році якимось дивовижним чином не збагнули однієї дуже простої речі. Вони вибирають або Україну з Кримом, або Крим без України. Повторимося, вони обирають або Україну з Кримом, або Крим без України. Можливо, внаслідок свого непомірного его та зарозумілої пихи москвини прорахувалися та вирішили, що їм Азовське море по коліно. Так, в певний момент Москва почала втрачати вплив на Україні. Тому, можливо, москвини вирішили зафіксувати Крим на своїй орбіті. Але якось вони не розраховували, що місцева українсько-підмосковська старшина може сприйняти кримську історію трохи неадекватно. В результаті москвини розміняли ферзя на пішака. І десь за 8 років до них нарешті дійшов сенс цього розміну. Колись проста, зрозуміла, підлегла і повністю контрольована Україна раптом стала ворожою, це Європа Україною, і щось там почала про себе думати та заноситися. Хохлів треба було поставити на місце. Саме звідси пішла демілітаризація. Дожимай завжди. Окрім того, і це проблема номер 2, після Кримської весни в Україні почав набирати обертів національний рух. Як же написано вище, за задумом москвинів, український проект був лише перехідним етапом уподібнення русинів. Реалізований москвинами проект «Україна» мав приховати Русь та русинів, але Україна та українці не мали ставати окремою від москвинів ідентичністю. Повторимося, реалізований москвинами проект «Україна» мав приховати Русь та русинів, але Україна та українці не мали ставати окремою від москвинів ідентичністю.
Тим не менше сталося саме це, або бодай виник ризик цього. Люди раптом масово зайшлися носити вишиванки, бодай раз на рік, переходити на руську, вона ж українська мову, та вважати москвинів ворогами. Дійшло до того, що українське медіа, яке завжди було тотально і наскрізь москвомовним та промосковським, на законодавчому рівні зобов'язали виходити переважно руською, а не московською мовою. Так, українська старшина не змінилася, вона як складалася з провінційних, глибоко корумпованих та байдужих москвинів, так і складається досі. Українське медіа продовжує успішно ігнорувати руську мову та засмічувати інформаційний простір москвомовними українцями та москвинами. Але тенденції формування хоч і фальшивої, позерської, проте окремої української ідентичності були вже вкрай неприйнятними і ризикованими для Московії та центральної московської еліти. Надбання асиміляції опинилися в небезпеці. Повторимося, надбання асиміляції опинилися в небезпеці. Все, що було здобуто і досягнуто в цьому плані за 350 років, а саме московська мова, ментальність, самоідентичність, світогляд, історична пам'ять, цінності, моделі поведінки, все це можна було втратити за одне-два покоління. Ризик відродження русинів став занадто реальним, бо рано чи пізно так звані українці, і тим більше українці, згадали б, що вони таки русини, а ніякі не украя-московці, а москвини таки угрофіни, а ніякі не слов'яни. І що Московія до Русі не має аж ніякого відношення, окрім того, що москвини вкрали назву, походження та пам'ять у народу, який вони так і не змогли уподібнити. Саме звідси виникли нацисти та денацифікація. На якій підставі? Ми вже дослідили, що саме старшина народу є інтелектуальним та вольовим центром цього народу. Саме старшина приймає рішення, що впливає на долю всього народу. Саме старшина формує систему цінностей та відносин всередині народу. Ми вже знаємо, що сучасна українська старшина значною мірою належить до народу москвинів та існує в його національній ідентичності, мові та пам'яті.
Тому не дивно, що сучасна українська еліта віддає безумовну перевагу мові московській та поважає її вище за мову руську. Повторимося, сучасна українська еліта віддає безумовну перевагу мові московській та поважає її вище за мову руську. Тому не дивно, що українська історія ігнорує очевидні речі та повторює московські політичні установки. І саме ця якість української старшини, її тотальна москвомовність та долученість до московського історичного концепту дає москвинам підставу вважати, що Україна – це таки Росія. Оскільки москвини бачать серед українців дуже багато своїх людей. Людей, які говорять московською мовою, розділяють московські цінності, мають тотожне ставлення до життєвих питань, слідують ідентичним програмам поведінки, є носіями московської історичної пам'яті. Москвини чітко бачать подібність та однорідність так званих українців по відношенню до себе і за формою, і за змістом. І не простих українців, а саме заможних та можновладних. А отже, доки в Україні панує москворідна старшина, яка стверджує московські цінності, доти москвини цілком обґрунтовано дивитимуться на Україну та на українців як на тимчасове явище та матимуть цілком обґрунтовану підставу довести уподібнення русинів до логічного завершення та послідуючого закриття українського та білоруського асиміляційного проекту. Ідеологія українського націоналізму. Згадується, як на початку 2000-х років в Москві одна московська жінка спитала у автора: «Скажи, а ти нацист?» «Ні. З чого це ви взяли?» «Бо ти робиш відмінність між русскими та українцями». Ось і вся ідеологія українського нацизму чи українського націоналізму. Звісно, заради пропаганди цю так звану ідеологію розгорнули, додали фарб та деталей. Але в своїй основі український нацизм очима москвина виглядає дуже просто. Українці почали робити відмінність між собою та русскими. Повторимося, український нацизм очами москвина виглядає дуже просто. Українці почали робити відмінність між собою та русскими. І це сталося року 2014-го.
Московія напала не просто так. Московії було конче необхідно довести розпочате до логічного кінця. Залишилось бо так трохи. Саме тому однією з основ московської пропаганди є деміфологізація українського народу. Бо саме москвини цей міфічний народ видумали та ствердили.